Всім привіт, агенти! Сьогодні у нас Мендоза, і спочатку подивимося, що відбувається в інших кланах. Третій клан і четвертий. І перш ніж почати шукати Мендозу, спробую відповісти на ютубі Голдстару. Якщо ми купляємо Season Pass, у нас тут така помітка є. І також в нагородах ми бачимо, що отримуємо нижню цю частину, яку ми купляємо. І зверху у нас галочки це безкоштовно, а ось тут за активний Season Pass. Ну, а в безкоштовному варіанті ми отримуємо тільки з верхньої частини нагороди, а тут у нас нічого нема. В принципі, Season Pass цікавий тільки тим, що можна тут взяти скіни на зброю. Ключі, сундуки то таке. А ось скіни це цікаво. Ну, також ще є емоції. А ще прохання, пишіть свої коментарі і запитання українською, тоді буде вас легше відрізнити від росіянців. Здається, ще була маска в кінці. Одяг ешелона Splinter Cell. А де маска, не пам'ятаю на якому рівні. Купляти чи ні, вирішуйте вже самі. Одноразово можна за шістсот там з чимось гривень придбати три тисячі валюти, і цього вистачить на три сезони фактично. Майже на весь рік. Ще одне місце подивлюсь біля музею американської історії. Дуже часто тут його зустрічаю, але... О, ні, сьогодні є.
My buddy is open for business. I can give you the location. Happy hunting.
І ось нас тут Мендоза недалеко. В районі Southwest.
Civilians in danger. Priority item detected.
I've got what you need, right here.
Так, це саме вже було на зворотньому відліку. Тут можна все це придбати на експертизу. Так, щитолом, ну, в принципі, такий собі. Там по два рази точно, а мабуть, навіть і по три оптимізувати. Це за мисливців з Вашингтону. І мисливець вбивця, в принципі, цікавий, хоча талант вже не дуже нам цей потрібен. Його можна отримати за мисливців з Нью-Йорку. Перчатки, максимальна характеристика пришвидшення навиків. Ну, в принципі, все, нічого особливого тут нема. Хай всім щастить і подивися ще трошки далі. А був би це чорний бівень без стінгера, я думаю, він би програв. Ну і на цьому вже все. Хай щастить.